Де те далеке, де те прекрасне, вічно палаюче щастя, що ніколи не гасне. Де те далеке, де те прекрасне, вічно палаюче щастя.
Люди, можливість бути корисною і бачити посмішки інших людей.
Здорові, щасливі діти поруч зі мною, можливість займатися улюбленою справою, віра в перемогу та донати на З С У.
Що мене робить? Мої рідні, мої близькі, щоб я зустрічалась частіше, це приїжджав внук, ось така мені радость. А так, ну і хочеться, щоб вже закінчилася війна, тоді буде саме більше щастя. Перемоги жду. Кажу, не умру, поки не дождуся перемоги. <laughs> Це таке.
Мої діти знаходяться на фронті. Мене радує внуки, правнучка. Радує мене те, що вони ще живі. У мене зять знаходиться з чотирнадцятого року. Дочка знаходиться на фронті е, сім, вже вісім років. Внук і другий внук теж воюють. І я рада за те, що вони в мене живі, поки і, як сказати, і бачать мене, а я бачу їх.
Щастя для мами.
Надія на те, щоб була перемога. І щоб всі живі були, здорові, особливо майбутнє моїх внуків і діток, щоб було спокійне, мирне, достатку. І взагалі, щоб вас всі любили і ви були любимі.
Ну, в наш час, звісно ж, спокій і щаслива родина.
Сім'я, діти.
Е, коли будеш добрий, тоді будеш щасливий. Це правда. Вони кажуть, ти моложе виглядиш, чим раніше. А я кажу, так робіть добро. І завжди, як кажуть, як кажуть, оце, на що ти даєш? А я кажу, лучше давати, чим просити. І коли ти даєш, у мене тоді й груди розпирають.
Да, мене робить щасливим те, що я подарую таким красивим дівчинкам гарбуз. Тримайте вам і вам, будь ласка.